Вітаю вас, шановні друзі! З вами Vladyslav Mykhailenko і до вашої уваги довгоочікуваний огляд п'ятого етапу чемпіонату від 7Drive Racing на Формулі Ford 1600. Траса Tsukuba Circuit. Коротка і знайома траса для усіх учасників чемпіонату. Але навіть попри це, кількість інцидентів на цій трасі була більш ніж достатня, як і всередині пелотону, так і серед лідерів. І тому, враховуючи усі ці аспекти, результат цього етапу вийшов для мене просто прекрасним. Все про це, як це в мене сталося, які інциденти трапилися між лідерами, все це у цьому огляді. Поїхали! Зараз ви можете побачити мій онборд того, як я проходжу трасу Tsukuba Circuit в рамках кваліфікації на п'ятому етапі чемпіонату. І, користуючись моментом, я хочу подякувати клуб та організаторів 7Drive Racing за надання технічної підтримки для покращення якості цього відеоогляду, бо я якраз їздив до них у клуб і знімав цей відеоматеріал спеціально для вас. Вони мені самі запропонували цю можливість, за що я їм виражаю величезну подяку. Ну що ж, а ми вже на стартовій решітці, старт з восьмого місця, зелене світло, і ми стартуємо! Доволі бойовитий та спокійний старт від мене, займав внутрішню траєкторію, аби мене ніхто не випередив. Андрій Позняков вирішив лізти по зовнішній, намагається відіграти позиції. Також позаду мене насідає Кирило Мікос, також намагається відіграти якомога більше позицій на старті, намагається пройти мене по зовнішній траєкторії у четвертому повороті, але невдало. Позняков тим часом вже встиг пройти Павла Половчука, і я якраз стаю на хвіст боліда номер 82. Як бачите, прям дуже такий бойовитий старт цієї першої гонки на Цукубі, прям боротьба і попереду мене, і позаду мене. Нікос там теж бореться за позицію, чим я намагаюсь користуватись і таким чином відірватися від нього і не відстати від лідерів. Було доволі приємно, знову ж таки, не сильно відставати від них, і при цьому я свою головну задачу на перше коло виконав. Це не програти сам старт і, по-друге, вижити на цьому старті. І вже на другому колі, ось зараз починається прям, здається, перший серйозний інцидент. І ось відбувається, бо Матвій Літвінов в'їхав зад Дмитро Жайворонку. Я намагався цим скористуватися, але сильно зрізав трасу, через що отримав slowdown, який я доволі швиденько відіграв. Я зміг відіграти позиції, але Павло Половчук та Андрій Позняков були проти моїх планів. Наші був контакт з Позняковим. Ми зараз йдемо колесо в колесо до останнього дев'ятого повороту. Він мене трошки випереджає. У мене внутрішня траєкторія, але Андрію на це просто... Йому на це по барабану. Він мене просто впевнено проходить по зовнішній траєкторії. Я розумію, що далі, якщо заборюсь, то аварії не минати, і я далі хочу продовжу боротьбу колесо в колесо, але ось далі у мене зовнішня траєкторія невигідна для мене, тому я гальмую трошки раніше, відпускаю Андрія, і таким чином я повертаюся на свою восьму позицію. Там позаду мене ще хтось намагається мене пройти. Це Віталій Кузьменко, до речі, також проводить непоганий етап на цій трасі. І тут також заміс продовжується попереду мене Павло Половчук та Олексій Багрій роблять контакт. Павло Половчук через це втрачає темп. Позняков та я намагаюся цим користуватися, але, на жаль, цього не вийшло. Позняков та Половчук продовжують боротися, я намагаюся цим користуватись, але, о господи, оце прям бойовитий старт гонки, скажіть, а далі більше. Далі градус екшену трошки підупав і пелотон по традиції трошки розтягнувся. Але помилки лідерів на цьому не завершились. На початку шостого кола в першому повороті Матвій Літвінов бере занадто швидко в першому повороті, його розвертає, і це просто легко відіграна позиція. В цьому доволі дивно бачити помилку від одного з найшвидших пілотів у чемпіонаті, який, до речі, бореться зараз за титул з Домініком Хорошавіним. Але забігу наперед, для лідерів цей етап виявився невдалим. При цьому лідери прям показували майстер-клас по впевненим гонам. На початку восьмого кола в першому повороті Павло Половчук проводить впевнену атаку в першому повороті і забирає третю позицію у Олексія Багрія. Олексій Багрій після цього обгону почав втрачати темп.
Через що я та Андрій Позняков серйозно його наздогнали. І при цьому Матвій Літвінов, якого розвернув ще на шостому колі, також стрімко нас наздоганяв. Його можна якраз побачити у дзеркалі заднього виду. А він поки що мене не наздогнав, але повірте мені, він це зробить буквально вже за декілька секунд. А поки що я міг лише спостерігати за черговою атакою Андрія Познякова на Олексія Багрія, який у порівнянні з Булочуком поліз по зовнішній траєкторії на Багрія і при цьому зміг його пройти. Я негайно вирішив цим скористатись і у четвертому повороті поліз по внутрішній траєкторії, так як пілот боліду номер 96 взяв занадто широко, але далі траєкторія знову ж таки не на мою користь, через що я залишаюся на тій же позиції, що і зараз, а саме на сьомій, і ще й на мене позаду пресингує Літвінов, і я приймаю тактичне рішення відпустити Літвінова, аби завдяки йому прорватися нагору. На 14-му колі план був вже втілений в реальність, коли Матвій Літвінов пройшов мене по зовнішній траєкторії в першому повороті і пустився в погоню зі мною. Хоча в цьому моменті ми їхали трошки колесо в колесо, але далі, ну, я чомусь вирішив його контратакувати, але, як ви розумієте, по зовнішній траєкторії це було трошки, ну, невдалою ідеєю, не ідеальною. І при цьому, ось ви бачите колосальну різницю по темпу на цій трасі між мною та Літвіновим. Просто дивіться, я від нього так, ну, сильно почав відставати на доволі короткому треку, бо ми його проходили менш ніж за хвилину. І просто дивіться, наскільки впевнений та швидкий цей пілот. Просто в останньому повороті по внутрішній впевнено пройшов Олексія Багрія за, я так розумію, шосте місце. І ось буквально на наступному колі по зовнішній, ну, невдало, бо Позняков захистився, але Літвінов вже поліз на Андрія Познякова в боротьбі за п'яте місце. І що ви думаєте? Звісно, що він його пройшов, але не зараз, а ось десь, приблизно десь на цьому колі. Да. Ось план трошки пішов не по тому сценарію, на який я розраховував, бо так нікого пройти я й не встиг.
Але що було доволі дивовижним для мене моментом, це те, що Багрій реально не їхав. Я навіть його почав пресингувати і намагатися атакувати. І ось на 19-му колі я вирішив, давай вже буду атакувати. Але все-таки ця атака по внутрішній траєкторії першого повороті була настільки невпевненою, що я його піддів, розвернув і відіграв позицію, але дуже по-клоунськи, бо реально, це була реально невпевнена атака. Я навіть був позаду нього на апексі і підбив його. Реально, дуже невпевнена атака, і позиція є позиція, але атака прям не в стилі досвідченого та швидкого пілота. Після цього доволі брудного обгону гонка для мене складалась доволі спокійно, навіть попри той факт, що мене стрімко наздоганяв Кирило Мікос, який ще й маячив у мене в дзеркалах на останніх колах. Я його зміг стримати і фінішувати на шостому місці в першій гонці. Чому не на сьомій? А тому, що повноцінний лідер цієї гонки Домінік Хорошавін десь розбився об колового, да так сильно, що втратив дуже багато позицій і навіть зійшов з дистанції. Ось навіть таке буває з найкращими пілотами. Просто не щастить. При цьому я не дарма сказав про везіння, бо друга гонка на Цукубі це була прям квінтесенція того, як мені сильно щастило у цій гонці. Зараз про все це детально розкажу і при цьому покажу. І також нагадаю, що у другій гонці діє правило реверсивної решітки. Пілоти, які фінішували в першій 12, перші 12 місць, вони міняються місцями. Ну, давайте вже не будемо вагатись. Переходимо до другої гонки на Цукубі. Що ж, а ось ми на стартовій решітці другої гонки на Цукубі. Старт з сьомого місця, зелене світло, ми стартуємо. Дуже потужний старт від мене. Я відіграю одну позицію на старті відносно Арсена Петросяна, намагаюся відіграти ще. Але дуже обережно знову таки лізу в перший поворот. Арсен Петросян мене контратакує по зовнішній траєкторії в першому повороті. Ми з ним їдемо зараз колесо в колесо до четвертого повороту. Далі траєкторія не на мою користь. І таким чином я програю Відіграну позицію на старті, і при цьому ще мене пресингує Матвій Літвінов, який мене проводить по зовнішній траєкторії і швидко мене випереджає, знову дає про себе знати різниця в чистому темпі між нами. Тут відбувається контакт у восьмому повороті, ми їдемо три wide, я, Літвінов та Багрій. І я намагаюсь не вбити жодного з нас. Поки ми їдемо три wide у останній поворот, я беру максимально всередину, намагаюсь нікого не вбити. І при цьому, наче ми з Літвіновим продовжуємо їхати side by side, починається друге коло. Позаду мене відбувається якесь м'ясо, мене підівають, і позаду відбувається якийсь кошмар. І я не знаю, як мене при цьому не розвернуло, як я взагалі вижив. У мене було дуже багато думок щодо цього старту, я взагалі був в шоці від цього всього екшену, який відбувався і попереду мене, і позаду мене. Знову ж таки, я виконав свою головну задачу на старті. Ну, позиції програв, але при цьому я вижив. А далі екшен лише починається. Вже на другому колі Матвій Літвінов, який намагався прорватися якомога швидше на гору, наприкінці другого кола в дев'ятому повороті намагався по внутрішній траєкторії пройти Олексія Багрія, але Багрій тупо вибиває Матвія Літвінова, та так сильно, що Літвінов отримує критичні пошкодження, і я користуюся цим моментом, проходжу Багрія по внутрішній траєкторії. Далі гонка йшла доволі спокійною, і я ось намагався наздогнати групу попереду, яка продовжувала свою прям насичену боротьбу за позиції, і при цьому у мене ще в дзеркалах заднього виду маячив Павло Половчук, якого я стримав доволі впевнено. І ось в четвертому повороті Арсен Петросян підіває Сергія Сороку, якого розвертає, і це ще одна позиція для мене. Я вириваюсь в топ-5 і, по суті, попереду мене четвірка лідерів. Але не забувайте, що позаду мене Половчук. І я вам так скажу, Половчук — це реально потужний та впертий пілот, який так або інакше досягає своєї мети. Впродовж декількох кіл він на пару з Дмитром Жайворонком намагалися мене пресингувати вдвох. Просто вони намагалися там і колесо в колесо боротися один з одним. Ми ще уникали аварій попереду.
І при цьому я якимось дивом намагався стримувати цю групу дуже швидких пілотів, але так або інакше знову дає про себе знати різниця в чистому темпі. Тому вже на восьмому колі я беру занадто широко і пропускаю Павла Половчука попереду себе. Та й не тільки його, а й Дмитра Жайворонка також. Така прям неприємна помилка, і я знову втрачаю дві позиції, опускаюсь на сьоме місце. Причому після мого обгону Половчук та Жайворонок прям полетіли вперед відігрувати позиції. А мене вже на дев'ятому колі наздогнав ще й Андрій Позняков. І я вже трошки ментально вже змирився з тим, що він мене пройде. Я знову дуже обережно проходжу перший поворот. А Андрій Позняков дуже впевнено та швидко проходить цей поворот по зовнішній траєкторії, займає внутрішню траєкторію перед четвертим поворотом і без усіляких проблем проходить мене за сьоме місце. Через декілька кіл після того, як Андрій Позняков пройшов мене, ми з ним наздогнали тріо Половчук, Жайворонок, Малихін, де у них відбувалася епічна боротьба за позицію. На 14-му колі Позняков намагається пройти Дмитра Малихіна по внутрішній траєкторії в першому повороті, але утикається у нього, його розвертає, я його уникаю, як аварії, так і розвороту, і відігрую свою позицію у топ-6. А вже на наступному колі відбувається головний екшен. У боротьбі за топ-3 Павло Половчук та Дмитро Жайворонок роблять контакт між собою в першому повороті, і Дмитро Малихін також робить контакт з розвернувшися Половчуком. Я бачу цей інцидент, уникаю його, і просто три в ряд ми їдемо до четвертого повороту. Я в один момент борюсь за топ-3 з Дмитром Жайворонком, лізу у четвертий поворот, між ним відбувається контакт, я трошки підлітаю, втрачаю швидкість. Я ж таки знову на невигідній траєкторії, і я втрачаю шанс поборотися за подіум з Дмитром Жайворонком, бо все ж таки Жайворонок дуже швидкий пілот, але при цьому моя боротьба за топ-4 лише продовжується, бо ми боремося колесо в колесо з Дмитром Малихіним. Їдемо колесо в колесо по прямій, він трошки попереду, але в останньому повороті траєкторія більш вигідна саме у мене. І я впевнено лізу у дев'ятий поворот. Дуже щільно ми їдемо з ним колесо в колесо, я намагаюся його не вбити, і при цьому намагаючись сам не вбитись. І в першому повороті наступного кола я впевнено далі проходжу першу поворот по внутрішній траєкторії, і таким чином я вириваю цю четверту позицію в красивій боротьбі з Малихіним. І, о боже, це прям був Класна боротьба, прям неймовірний епік. І я сподіваюсь, ви це також оцінили. Ну і після цієї доволі напруженої боротьби, хоч і короткої, знову зіграло правило чистого темпу. По чистому темпу я був набагато швидше за Дмитра Малихіна, і таким чином я зміг від нього спокійно відірватися і фінішувати на четвертій позиції у другій гонці. Це був мій найкращий результат за весь чемпіонат. Але після усіх штрафів це четверте місце стало третім. Тому можна вважати, це офіційно мій перший подіум на чемпіонаті від 7Drive Racing. І по суті це мій найкращий виступ на чемпіонаті. Дякую всім за перегляд, я сподіваюся, ви підтримаєте це відео лайком і також напишете приємний коментар. З вами був Vladyslav Mykhailenko. Підписуйся на канал, аби підтримувати цей контент надалі. І до зустрічі у наступних гонках.